Ми розпочинаємо нашу програму з блоку «Коли натиснуто». Далі в групі подій «Датчики» ми обираємо блок «Запитати» і ставимо запитання, який номер дня. Номер дня. В цій же групі ми беремо блок «Відповідь», який ми зараз будемо використовувати. В групі керування ми обираємо подію команду розгалуження «Якщо». І в групі «Оператори» ми обираємо блок порівняння, де будемо порівнювати нашу відповідь з числом, якщо це буде одиничка. Тобто, от якщо відповідь буде в нас одиничка, то ми говорити, що це буде понеділок. Понеділок. Перевіримо фрагмент нашої програми. Який номер дня? Понеділок, ой, одиничка, і наш спрайт каже, це понеділок. Отже, тепер таких команд розгалужень на даній програмі буде ще 6, тобто днів у нас є 7. Ми можемо такі команди розгалуження зразу дублювати. Дублювати. І вже змінюємо одиницю на двійку, і слово понеділок ми змінюємо на вівторок. Аналогічно дублюємо. Так, 2 ми змінюємо на 3, а слово вівторок ми змінюємо на середа. Середа. Отже, аналогічно ми ще проробляємо і дублюємо 4 рази. Тобто, щоб ось таких днів було 7. Далі ви продовжите самі. Сподіваюся, що ви зрозуміли. Гарного вам вихідного!